Усім привіт! Ви на каналі Стейсі Вишиває, і сьогодні ми з вами починаємо новий вишивальний тиждень. Починаю я його у вівторок, як то не ново вже, понеділок день важкий, та був він не те щоб дуже, та так, важкуватий вчора. Саме тому я нічого не вишивала, я багато вишивала у неділю, у суботу, то наскільки це було можливо для мого стану. І я хочу вам показати на початку відео, на початку вишивального тижня, хочу показати ось таку пляшечку. Може хтось е, тільки підключився та не знає, що я вишиваю. Тож я вишиваю е, пляшечки від е, чарівної країни. Е, все ж таки, я надія помирає останньою. Я сподіваюся, що вони перейменують свою, свою е, фірму на український лад, тому що, ну, тому що це Україна. Е, все ж таки, ну, не про те зараз. Зараз про пляшечки. І я вишиваю ось таку достатньо величеньку пляшечку текіла. Дуже цікаві такі. Ось так буде наліпка. Зараз покажу вам, як в мене організований процес. Процес в мене організований ось в такій коробочці з-під чаю. Чай мені подарувала моя подруга. Дуже класно воно, дуже-дуже. Дуже зручно працювати з набором від чарівної країни у цій, вибачте, коробочці. Увесь бісер той, що я вже вишила на цій фігурці, вже пішов до великої моєї коробки з залишками бісеру, проте, бачите, ось тут, ось так. І тут залишилось тільки три кольори. В мене все необхідне ось тут. Магніт для зшивання частин, бо це іграшка три D, три D з три D ефектом буде теж тут. Дивіться, все ось так ось складається і зшивається. Ось так це виглядає. Краса. Я не вийматиму вже, тому що ця пластикова штука має таку рису дряпатись, тож нехай лежить там. І я планую сьогодні займатися цією пляшечкою. Як воно вийде, не знаю, проте, якщо я її дороблю, <laughs> якась буде така, знаєте, сьогодні в мене дуже багато роботи, не знаю, коли я шитиму. Проте, якщо я її дороблю якимось дивом сьогодні, то я вам покажу результат і покажу, що шитиму сьогодні іще.
Сьогодні четвер вже. Не пам'ятаю, коли записувала останній епізод, проте вчора щось мені не склалося з вишивкою, сьогодні доробила. Трошки засмутилася, що приклеїла наліпку трошки кривувато, бачите? Ну, не знаю. Ой, я відображаюся в цій. Um, ось так ось. Ну, скажіть свою думку, що ви думаєте, чи то критично, чи то ні. Я не знаю. Ну, хоча на холодильнику так здалеку воно буде нормально, мені здається, виглядати. Ось так наклеїла я якось не, не дуже. Ну, потім цей клей я приберу. Ось така штука в мене вийшла. Класна велика бутилка, класні кольори. Дуже вона цікава, я її з захопленням вишила. Дуже мені подобається. А зараз допрацьовую, якщо ще матиму час та сили, допрацьовуватиму потрохи царя. Сьогодні неділя, дивіться, я вже майже доробила царя. Ось зараз я вишиватиму царя, та потім хочу собі зробити такий невеличкий сюрприз в плані, що вишивати. Вишивати дещо приємне. Я вже тільки зрозуміла, що вже осінь не просто почалася, вже аж четверте вересня, тож прикрасила. Ой, вибачте, то мій штатив так скрипить. Прикрасила вже свій стіл, бачите, іграшками нарешті осінніми. Ось така в мене краса. Я подумала, що в мене так мало осінніх іграшок, треба ще достати і пошити ще. Ось. Повісила вже свій набір відьми, вже скоро дошию, та три фігурки ще в мене є. Ось, ну це потім, це все потім. Поки що в мене ось цар. Усім привіт! Сьогодні вівторок вже наступного тижня. Щось в мене було мало інформативності, то я вирішила два тижні поєднати в один. А що я вам зараз покажу? Я дошила нарешті свого царя. Дивіться, який він красень. Вчора я, сколовши всі пальці, проте вже доробила його і лягла спати з відчуттям завершеної дії. Ось така фігурка класна, вони усі такі, получаються, виходять дуже красиві. Оце китицю я заздалегідь зробила, і дуже круто, що заздалегідь. Я коли вже зав'язалася з цими китицями, то вже й, як то кажуть, і всі наробила, і так круто. В мене ще залишилась одна для фіолетового царя, ще не знаю, куди її туди ліпити, тож я починаю вже останню фігурку з цього вертепу.
Позаду йде ось, як ви бачите, ой, тут нитки в мене стирчать, все пообрізаю. Вчора не побачила. Тут ще трошки, зараз все це зроблю. Проте це дрібнички, дивіться, така гарна фігурка вже готова. Я хотіла собі зробити таке невеличке, ну, як, як сказати, свято та пошити хеллоуінський квакер, проте я вирішила все ж таки не шити поки хеллоуінський квакер. Я шитиму ось. Тут мені цього тижня треба зробити чотириста хрестиків. Ось чотириста хрестиків я і зроблю. До речі, поки не забула, все забуваю сказати, тому що не знімаю відео, бо хочу вам дещо показати. Мені подруга зробила такий невеличкий сюрприз. Чекайте, зараз я дістану з дошки. Ось такий, хочу вже притулити його, та не можу, тому що вам ще не показувала. Ось такий, дивіться, фламінго. Ой, дивіться, що він вже і в пляс іде. Фламінго, ось такий класний. Вирішила назвати його Френком. Тож Френк чекатиме. Мені завжди тепер хочеться до всіх фламінго шарф надіти, знаєте. Тож Френк буде в мене на нових, на нових роботах якихось. А, і поки в мене усі класні улюблені магніти, ну не скажу, що улюблені, в мене вони всі улюблені, тож буде він на мікрофоні. А, поки, а потім я беру і на свою роботу чіпляю, <clears throat> де хочу. Тож поки там. І ось е, такий ось клаптик ще тканини. Якась така класна тканина, там е, польською щось написано. Де я загубила то надпис? Надпис вже, вже немає того пакетику, я не знаю, де я його поділа. Ну, ось така класна тканина, щось я все зіпсувала, як завжди. Польською написана назва, така ось, бачите, гар, гар, гарненька вона. А ось приб, е, треба подумати, що вишити на ній. У мене ідей багато, таких невеличких процесів дуже багато, тож щось вишиється. І поки приберу, щоб її кавою чи то чимось не залити, бо буде вже не тканина, а тканина а, влас... <clears throat> власного фарбування, то треба її прибрати. Ось такі в мене справи. Ще, а вже ж, буду шити нового царя. А зараз чекайте, покажу вам, як виглядає та фігурка.
Ось так ось вона виглядає. Доволі невеличка. І бачите, як Віта все охайно складає, кожен, кожна фігурка в окремому пакетику. Тут фетр і підставка. Я розумію, що це якась дурниця, тому що в мене дуже багато процесів, дуже багато проєктів, проте мене, мені дещо сумно, що це вже останній. Не знаю, в мене була повна сумка цих фігурок, повна, а зараз і ниток, і усього. Все це закінчується, проте в мене ще будуть фігурки, я ще шитиму наступного року, може якусь одну, ще дві. Зроблю у грудні, може і ні, я не обіцяю, проте <clears throat> ось він останній у гарному фіолетовому вбранні буде е- в мене, сподіваюся, відшитий. Треба його швидко відшити, тому що в мене чекає три фігурки хеллоуінські на дерев'яній основі. Треба їх обов'язково доробити. Це набір відьми, а відьма повинна зараз бути у, як то кажуть, е- мати повний набір для боротьби з ворогами. Тож треба це доробити. Ось такі в мене справи, такі новини. Буду шити ось, мабуть, цих журавлів. Сьогодні середа, і я вирішила зробити вже, щоб потім у останній момент не, як сказати, не метушитися та не шити в останній момент все підряд. Я вишила норму, яка в мене випала у цій грі, чотириста хрестиків, і я ось темним їх пошила на цій роботі. Ось зараз знімаю відео, щоб вже показати вам та прибрати. Зараз я голку припаркую. Дуже зручно я зробила, ось така в мене, як вона називається, подушечка, так, і тут вона дуже на станку. На руці вона не дуже якось, ну теж я використовую, коли на дивані іноді, особливо раніше. Проте зараз дуже зручно, що вона ось тут на станку. Ось не знаю чому, я не знайшла її, а я як її використати. Вона в мене валялася на цьому, та треба використовувати речі, я її протерла та використовую. І ось томат використовую, вже показувала, проте скажу, що все, усі гольнички в мене у роботі. Та, е, яку мені подарувала ручна, там в мене для бісеру голки завжди зараз е, немає, тому що поки не шию. Як шитиму, тож одразу туди я воткну. Мені дуже шкода туди товсті голки пхати. Так, це ми приберемо.
Е, ну, покажу вам смішні свої просування по новому царю. Останньому вже, проте ось, <laughs> все ж таки смішні, не смішні, проте є. Е, подивимось, що в мене буде. Е, так як я завершила ось царя, ви бачите знов ще раз, вже п'ятий раз, мабуть, то е, я хочу собі зробити такий сюрприз і пошити ось свій квакер нарешті. Він мене лежить, мене дожидає. Е, вже не знаю скільки, вже час прийшов. У мене цей привид, до речі, відірвався був, то нарешті вже я його прикріпила. Так, зараз я вимикаюся, тому що буде повітряна тривога волати. Ось, ось такі в мене поки що результати, дивіться. Сьогодні четвер, я ось трошки додала і з задоволенням вишивала вчора цей квакер. Не дарма він мене чекав, та от дочекався. Стільки всього класного є повишивати. Дивіться, яка краса. Ось такий місяць дошила. Ось і відьмочку. Що вам скажу? Хочу дошити відьму. Вчора п'ятсот п'ятдесят хрестиків я зробила, п'ятсот п'ятдесят три, щось таке. Ось такий привид в мене, тримач голок. Хочу відьмочку дошити та й поки залишити. А, ось така краса. А, тому що мені треба робити норму на фігурці. Фігурка взагалі не просунулася, як було, так і залишилось. Ось такі справи. Сьогодні вже неділя, і ось що в мене повишивалося. Дивіться, хто підписаний на мене в інстаграмі, мабуть, вже бачив цей результат. Я не змогла відірватися від цієї відьми, та поки її не дошила, не заспокоїлася. Дуже класний результат, хочу якийсь елемент зараз ось вишити з цієї відьми. І ось фігурка, вона так класно пахне, вона в мені у, у теці лежить. Поки я прибирала, я її прибрала теж, то вона так пахне класно, хоча їй вже рік цим фігуркам. Ось остання з цього набору. Якось навіть і не віриться, проте хочеться вже, щоб всі були на місці. Ось такі в мене результати. Мабуть, то наступні вже результати я у наступному тижні викладатиму вишивальному. Тож, що, щодо квакеру. Скажу вам відверто, що мені якось примітиви не дуже подобалися, якось воно так не дуже, а потім зараз ось мені дуже сподобалося, я розумію, за що їх так люблять люди, чому так вишивається, і, і здається, ось ще той елементик вишию, та й все, ось ще той. І воно так прибавляється, і воно так дуже цікаво шиється. І мало кольорів, проте кольори такі дуже-дуже класні, нитки незвичайні такі. В X D Works, давайте детальніше вже про цей а, квакер я розповім, мабуть, у новому вишивальному тижню, тижні.
Ось такі в мене невеличкі результати. Було то дуже багато роботи, то потім роботи вже по дому, то потім вже треба було відпочити, тож якось не, не вишивальні вийшли ці вихідні, проте теж треба відволікатися, відпочивати та робити інші якісь справи. А, тож підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Зустрінемось у нових відео. До побачення!